Прокоментувати. Ви бачили, що з 7 липня відновляється прикордонний контроль між Польщею та Німеччиною. Уже від 23-го року, якщо я не помиляюсь, більше року вже є прикордонний контроль зі сторони Німеччини, а тепер буде з двох сторін. І вибірково будуть зупиняти машини, будуть перевіряти ваші документи і так далі. По-перше, пам'ятайте, що у вас завжди мають бути актуальні документи. Якщо у вас тимчасовий захист, наскільки мені відомо, у Німеччині все набагато складніше, тому що якщо у вас немає пластику, ви не можете виїжджати поза територію Німеччини. А якщо ви їдете зараз десь подорожувати, ще щось, є більша ймовірність, що вас на кордоні зупинять. Тому довіреності, там статус УКР, ДІАПЛ, все це перевіряйте, будьте уважні. А для чого це зроблене? Особисто не знаю, але напевно це якась, знаєте, така політична дія, яка зв'язана з великою кількістю нелегальних мігрантів, які є у Німеччині, і яких німецька поліція просто бере, <laughs> пакує в бус і привозить до Польщі і залишає. І відповідно, ну, на мою думку, це правильне рішення. Польща, вона дуже така радикальна країна щодо мігрантів, і вони це все перекривають. Чи вони з Білорусі, з чим це взагалі зв'язано, не знаю. Пишіть вашу думку, буде також цікаво почитати.